Всім привіт! Сьогодні у мене на огляді ось такий от ліхтар від компанії Fenix, налобний. Це вже мій власний ліхтар, я його протестував, брав з собою в Карпати, брав з собою в похід. Дуже крутий. Він йде як налобний. Дуже зручно можна тут, регулюється він вгору, тобто собі щось підсвітити внизу, або вперед, або якщо спілкуєтеся з опонентами, сиділи біля вогню, тобто я або піднімав і нам давало світло, або опускав, щоб не світило в очі. Тобто ось така от моделечка. Але я використовував його е, більшість не як налобний, а тут дуже така потужна кліпса. Знімається дуже просто і все від'єдналося. Ця кліпса, я навіть не знімав е, з неї ліхтар. Тобто <laughs> вона настільки міцно сидить, хоча вона зйомна, е, її дуже зручно використовувати або пояс, я вішав на е, наплічник, дуже зручно, тобто коли ти йдеш або світиш собі, тобто він прям тут і світиться. Дуже зручно і класно. Тобто або на лоба, фірмова феніксова гумка, дуже класно регулюється по довжині, по висоті, по об'єму голови, цим питань нема. Так ось ліхтар. Його вага двісті сім грамів. Тобто такі, по, по суті, такі увесиста штучка, але це за рахунок того, що там дуже потужний акумулятор. Ліхтар має дві лінзи. Одна має холодний колір, інша теплий. Дуже зручно, бо я теплий колір, власне, і кожен із теплий або холодний має по чотири режими інтенсивності. Зараз я покажу. І я використовував малий як ночник. Тобто ввечері я лягав або намет, або там в номері, де там ночував, не, не потрібно. Верхній світ я включив, і в мене він трішки повернув і освітлює приміщення дуже зручно теплим кольором, тобто таке як домашнє світло, дуже зручненько. А холодне, звісно, це вже можна щось там яскраво підсвітити собі на вулиці. Зверху є кнопка з індикатором заряду. Тобто, коли ви нажимаєте, вона починає блимати, бачите, так, зелененьким. Якщо буде червоним, то пора підзарядити. Затискаємо на декілька секундочок і вмикається світло. Воно змінюється раз, два, три, раз, два, три, чотири, чотири режими. Ще раз затиснули, потримали, переключилось тепле. Бачите? Раз, два, ще. Ось така яскравість. Я на малому е, такому просто використовував як ночничок. Ставив собі, і мені дуже було зручненько. І, до речі, в цьому режимі, який освітлює п'ять метрів, тобто недалеко, е, він працює чотириста годин. Це дуже круто, це заявлено від виробника. Я стільки не вмикав, але я не заряджав вже його, не знаю. <laughs> Пару тижнів точно він постійно стоїть, ну, не цілодобово сверкає, але ви зрозуміли, тут чотириста годин. В максимальному режимі, в холодному, ось цьому три.
В цьому максимальному він світить е, заявлено чотири години. Це теж немало для такої інтенсивності, це дуже круто. Єдина штука, що дуже гріється сам ліхтар на максимальних е, оцьому освітленні дві тисячі сімсот люмен. Але це я не можу сказати прям мінусом. У нього стоїть запобіжник, який вимикає його, якщо він перегрівся. Але мені прийшла думка, що якщо, наприклад, у вас замерзли руки зимою, то <laughs> ця штука може вас зігріти, бо дуже вона добряче нагрівається і, можливо, це використовувати як в рятівних цілях. Далі, щоб він не вмикався автоматично, тут де кнопка, вона може натискати. Якщо ви затиснете і потримаєте чотири секунди, то він перейде, бачите, заблимав. Це режим його як блокування. І якщо він натискається, він показує, що він закритий. Щоб його розблокувати, натиснули і включиться той режим, який був на почат-, на, на, на кінці. Зараз це тепле. І погнали перемикати. Дуже зручненько. Ще затиснули, переключився холодний. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто ось така штучка. Одна кнопочка, купа питань вирішена. Вимкнули. А в верхній частині є, звісно, порт для підзарядки ю ес бі. В самому ліхтарі акумулятор Fenix. Ну, вони радять і використовувати акумулятори Fenix, бо щоб не було проблем та поломок. Тобто, ну, це логічно. Fenix ліхтар, Fenix акумулятор. В нижній частині ліхтаря дуже потужний магніт, який е, він чіпляється коли завгодно. І включили ліхтар, ви зрозуміли, і висить він спокійнесенько, там не знаю, куди ви. Його вистачає, і вертикально він стоїть, і горизонтально висить, вертикально він не падає. Тобто, якщо металева поверхня, пристебнули, тобто раз собі підсвітили, дуже зручненько. Це я оцінив. Герметичність ліхтаря ай пі шістдесят вісім. Для кого значать ці цифри, показники, то ви розумієте, що він може витримати звичайний дощ йому по барабану. І якщо він впаде навіть в річку, то якщо глибина там не більше, ну, наприклад, там півтора-два метри, то він е, виживе. Ударостійкість цього ліхтаря до двох метрів. Тобто сам виробник його на відео фігачить, падає, тобто він не ламається, нормально витримує до двох метрів, це нормально. Ну, я роняв просто його з кишені, ну тут не два метри. Тобто можете не боятись навіть з цієї сторони. Ну і зараз підемо на вулицю, я вам його включу, щоб ви порозуміли його яскравість, дуже потужна, розсіювач дуже класний. Заявлена дальність освітлення двісті тридцять метрів. Але я використовую його, він не дає таку струю, він прям дає чітке розсіяння і дуже класно видно навколо. Мені сподобалось. Тобто я брав по ході, ліхтар себе повністю відпрацював.